Наймерзенніший лідер картелю, найменш надійний член Орди – Галлівікс. Лише за кілька років після свого ганьбливого вигнання він знову повернувся у гру. Об'єднавшись із Ксалатат і здобуваючи чорну кров, він встановив контроль над заляканим населенням. Аж поки не сталося це.
It's not over till I say it's over. And I always win! Look out! Huh? Ah!
Короче, Галлівікс виглядає мертвим, і це викликає величезне запитання. Коли ми бачили його востаннє? У Тазавеші. Там він укладав угоди з брокерами. Що дивно, бо брокери виглядають як ефіри, які, до речі, зараз відіграють велику роль у сюжеті. Їхня впала батьківщина, Кереш, може навіть стати останнім патчем цього аддону. Це відео про те, як Галлівікса буквально прибрали із сюжету. Дуже швидко. І це не просто так. Сюжет Вову переходить у нову фазу. Усунувши Галлівікса, Blizzard закрили одну з відкритих ліній, і це очікувано. Сюжетом керує нова команда, як і гоблінським народом. І коли ми зберемо докупи всю історію Галлівікса, побачимо величезний зв'язок. І так, якщо ви колись питали себе, а чи повернеться Венарі? Можливо, і ви дізнаєтесь як. Але спершу історія Галлівікса, його найбожевільніші угоди, чому його викинули зі світу Вов і навіщо. Галлівікс зробить усе, щоб залишитися на вершині. І хоча це типово для гоблінів, з'являється все більше доказів, що не всі такі. Коли Галлівікс зрадив світ заради Азериту і став на бік Сильвани, його вигнали з Орди. Що сталося далі? Без його фінансової ваги гоблінське суспільство почало змінюватися. Газлоу взяв під контроль картель і провів трудові реформи. Усі виявили, що умови при Галлівіксі були просто жахливими. Це все розказано у новелі «Гоблінський шлях», випущеній перед The War Within. Отже, що зробила Blizzard? Вони свідомо запустили серйозні зміни в культурі гоблінів. Менше бездумного прагнення до наживи, трохи менше жорстокої конкуренції і більше, як би це сказати, довгострокової цінності для акціонерів замість гонитви за швидким прибутком кожного кварталу. Але щоб усе це справді сталося, Галлівіксу довелося піти. Хоча навіть до його повернення його вплив залишався потужним, настільки, що Марен Ногенфодер, друг Газлоу, ледь погодився працювати по-новому. Він боявся, йому потрібна була гарантія захисту від Орди. Він пообіцяв змінитися, але ми побачили в патчі одинадцять один, що це не спрацювало. Він знову під контролем Галлівікса, і це означає лише одне – Галлівікс офіційно повернувся. Ми були впевнені, що Галлівікс уже ніяк не зможе знову вибратися на гору. Востаннє ми бачили його в Тазавеші, де він просто укладав якісь угоди. Здавалося дивним, що він узагалі ще десь світиться. Але потім Орвайна знаходить запис – звернення до гоблінів темноплавів. Цей запис усе підтверджує. Галлівікс повернувся. А потім ми бачимо його взаємодію із Ксалатат.
Meeting adjourned. Huh?
I see you are already making good use of the black blood.
Xal'atath, nice to see you. What brings you here?
It has been some time. Is everything proceeding as planned?
The repairs have been more challenging than expected. The costs alone.
Are irrelevant.
Of course. I, uh, I just need more time.
Do not disappoint me.
Don't you worry. I won't.
І отут усе стає на свої місця. Галлівікс уклав союз із Ксалатат, а вона тим часом озброює його головорізів зброєю, наповненою чорною кров'ю. Тепер Галлівікс більше не просто союзник Сильвани, яка принаймні удавала, що діє в інтересах Орди. Ксалатат – це вже чисте зло, жодних прикриттів. І саме тому Галлівікс остаточно переходить у табір справжніх лиходіїв. А це вже відкриває шлях до його падіння. Бо з іншого боку в нас є герой Газлоу, уособлення змін, а Галлівікс – символ усього, що завело гоблінське суспільство в глухий кут, де вони були змушені працювати на ворога. Це дуже схоже на ситуацію нічнороджених і Легіону. Їх теж загнали в кут, і вибір у них був невеликий. Ця історія не могла мати два фінали. Хтось мав померти. Галлівікс відправив Нікі знищити Газлоу, але загинув Рензік. І ця одна трагічна смерть запалила революцію в Андермайні. Рензік тут теж має символічне значення. Він і Галлівікс виросли в злиднях, у нетрях. Але один став честолюбним захисником, іншим – зрадником, що укладає угоди з демонічними силами. Після смерті Рензіка Газлоу розуміє – досить, гоблінів треба рятувати. Настав час повалити Галлівікса. Ми зносимо його позолочену статую, прориваємось у Галаджіо і нарешті зустрічаємо Галлівікса у його справжній подобі. Він – велетенська хромована статуя, символ усього гнилого в гоблінському суспільстві. І от тут варто поговорити про потенціал, про угоди. Ми всі пам'ятаємо доволі карикатурну сцену його загибелі, Але щоб надати цій історії ваги, давайте згадаємо, ким він був насправді. Перед вами Драджетаун, Кезаан, найнижчий щабель гоблінського життя, суцільна злидня і безправ'я. Саме звідти починав Галлівікс. Коли бандити почали душити бізнес його батька, Галлівікс просто відправив їм бомбу. І це спрацювало. Жорстоко, ефективно. І він миттєво прорвався на вершину картелю Брудноводдя. На той момент це був незалежний картель, що контролював Кезаан. А задовго до Battle for Azeroth, ще до катаклізму, саме під час однієї з його шахтних операцій було вперше виявлено азерит. З нього Галлівікс і зробив свій посох. Він знав, що в азериті є сила, яку можна буде вигідно обміняти. Але спершу катастрофа. Смертокрил проривається, Кезаан тоне, хаос. Але для Галлівікса це ще й можливість. Він скуповує всіх мешканців острова за гроші. Потім, після довгого плавання океанами Азерота, його люди висаджуються в Азшарі і приєднуються до Орди. І незабаром Галлівікс зробив те, що найкраще вміє. Звелів своїм підлеглим збудувати палац насолод. Проходив квест «Великий гольф» в Андермайні, ну так от, у нього в Ашарі був свій гольф-клуб. Він викачував природні ресурси Азшари настільки, що вода, яка текла звідти до Дуротару, стала отруєною. А потім він збудував гігантську гармату як подарунок для Гарроша і навіть націлив її прямо на Штормград. Вона так і не вибухнула, але Орда добре виграла від величезного припливу гоблінських технологій. Розумієш, Галлівікс знав, як торгувати справжньою силою, а щоб її здобути, потрібні були приблуди, гаджети, особливо ті, що залишились із минулого. А коли почалася вся ця історія з Пандарією, він організував там операцію під назвою «Ініціатива загарбницького загону» – команда мародерів. І от двоє агентів знаходять священний сувій. Але перед тим, як передати його Галлівіксу, їм являється видіння. Галлівікс не віддає сувій Гаррошу. А той, нагадаю, тоді був воєначальником і зрадників не пробачав. У тому видінні Гаррош дізнається про все і починає винищення гоблінів Орди. Катастрофа. І в цьому суть Галлівікса. Маючи в руках важливий артефакт, він не віддає його лідеру Орди. Ні, він бачить важелі впливу, вигоду, мистецтво угоди, як він це називає. Він хоче кращі умови, але з Гаррошем такі ігри не проходять. І я розповідаю це не просто так, бо сьогодні ми думаємо, а чи не намагався він провернути те саме з Ксалатат? У нього був важіль, темне серце, і, здається, він дійсно хотів викрутитися. Але ми знаємо, Якби він і справді хотів тиснути на Ксалатат, це нічого б не змінило, бо її, в свою чергу, перехитрив інший персонаж – Візир Фей. Він вкрав темне серце і зник у невідомому напрямку. Схоже, це веде нас до патчу одинадцять два. І тут важливо одне – спосіб, у який Галлівікса вивели з сюжету, зовсім не в його стилі, надто просто. Повернімося до Mists of Pandaria. Навіть коли повстання Чорного Списа повалило Гарроша, Галлівікс не приєднався. До останнього тримався осторонь, поки не стало ясно, хто переможе. Так, він зберіг своє місце в Орді, але став ізгоєм. Його не любили. Саме такий позасистемний союзник і був потрібен Сільвані, коли вона стала ватажком. Вона зробила його своїм агентом, і він продовжив будувати свою зброю на Азериті. Бо ще тоді, як зробив з Азериту свій посох, Галлівікс зрозумів, у цьому і сила, і гроші. Саме він першим здогадався, як з Азериту зробити гармати, війни знищення і, звісно, зрубати на цьому купу золота. Але він не знав, у яку темну гру грає Сільвана. Вона вимагала все більше зброї, щоб живити тіньові потоки аніми у темні землі. І для Галлівікса це вже було вище голови. Він думав, що просто заробляє на війні. Аж раптом Сільвана заявляє, що Орда – ніщо, і тікає в темні землі. У цей момент Галлівікса викидають з Орди, з картелю. Просто іди лісом. Газлоу стає головним гобліном, але, як ми знаємо, це ще не кінець історії Галлівікса. Після втечі Сільвани він зникає. Де він? Ніхто не знає. Політика гоблінів випала з фокусу, сюжет відвернувся. Але в темних землях ми зустрічаємо брокерів. І ці хлопці дуже дивні. Вони так нагадують гоблінів. Угрупування, картелі. Один картель шукає артефакти, інший картель – екзотичних звірів. А третій картель бере все, що хоче, будь-якими способами. Ми з ними билися. І це приводить нас у Тазавеш. Ринок, десь в іншому світі. І кого ми там знаходимо? Галлівікса. Так, він знову укладає угоди. І цього разу з картелем Зі, з тими самими, з ким ми воюємо. І коли натискаєш на нього, він досі має титул торгового принца. Тобто навіть без орди та картелю брудноводдя він зумів залишитися на вершині. Впливовим. І Сільвана вже йому не союзник. Вона глибоко у тьмі. То що він робить? Куди все це йде? А йде прямо в Андермайн. Як саме, невідомо, але ми бачимо його знову там.
І ось у чому суть цього відео. Якби Blizzard щось будували довгостроково, вони не прибрали б Галлівікса так, як прибрали. Він раптом вирішує: я достатньо сильний, щоб вас усіх знищити. Це просто не в його характері. Тож головна теза відео: Галлівікса прибрали, щоби завершити сюжетні лінії. Його вбили для лору. І це веде нас до останньої загадки. Коли саме він зустрів Ксалатат? Можливо, ще в Ліджон, коли вона була в клинку Чорної імперії. Може, темний жрець Орди приводив її до нього? Можливо. Але швидше за все Ксалатат звернулась до Галлівікса лише коли він став їй потрібен. Тобто, коли почалася історія з чорною кров'ю та відновленням темного серця. Бо ще до того, як Алерія розбила серце, ми бачили гоблінів темноплавів, які ставали нам на заваді в сюжеті. Отже, точний момент невідомий. Але угода найімовірніше відбулася після Тазавеша. Питання, чи пов'язані між собою брокери та ефіри. І тут ми переходимо до останнього фрагмента відео. Персонаж Кайвеса – ефірка з Нарубару, але її ім'я нетипове. Воно має таку ж структуру, як і в брокерів із темних земель, як, наприклад, Винарі з картелю Ві, можливо, Веса з картелю Кай. До цього моменту зв'язок між ефірами та брокерами здавався очевидним, але не прямим. Вони схожі зовні, мають подібну культуру, та й усе. Але тепер маємо ім'я Кайвеса, участь Галлівікса в обох лініях і, схоже, прямий зв'язок між його діями в Тазавеші та подіями в Андермайні. Хоч Blizzard, здається, просто пришвидшили цю лінію, бо сюжет уже пішов далі. А справжня кульмінація – це останній зв'язок, ефірські таємниці, що оточують справжнє походження Ксалатат. Дякую всім за перегляд. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь і не забудьте натиснути на дзвіночок. Побачимось у наступному відео.